Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей, і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Видра серфінгістка. Чули про таку? Вона живе у США у каліфорнійських водах і безстрашно налітає на серфінгістів та відбирає у них дошки для катання на хвилях. Ці так звані злочини тривають вже кілька років у районі Санта-Крус, а зараз вони значно почастішали. Отож самка морської видри часто пошкоджує дошки для серфінгу, коли їх відбирає, і намагається кататися на них. Тому місцеві мешканці звернулись навіть з цією проблемою до місцевих чиновників. До речі, ось ці милі каліфорнійські морські видри – це вид видр, що зникає, і зустрічається лише вздовж центрального узбережжя Каліфорнії. Їх залишилось приблизно три тисячі тварин. Багато з них мешкає у місцях, які відвідують серфери та байдарники. Ще одна курйозна ситуація сталася у США. Туристи поблизу національного парку Гумбольдта застрягли разом з авто у стовбурі дерева. Зверніть увагу на це прикре і водночас кумедне відео. Не подумайте, що ці люди протаранили випадково дерево. Це не так. Дорога у цьому лісі пролягає просто через стовбур величезної секвої. У ньому ж прорубали тунель для машин і пішоходів. Та, схоже, з габаритами автівок не розрахували. Тому ці люди мали неприємності на дорозі. Гігантське дерево, у якому застряг позашляховик, вважається одним із найстаріших у світі. Вік секвої приблизно дві тисячі п'ятсот років, і вона має навіть ім'я Святилище. А ці туристи їздили відвідати славнозвісні Гімалаї. Все ніби нічого, аби відео не насторожило користувачів мереж. Вони там побачили, як мандрівники пересуваються гірською дорогою на килимі літаку. Ану погляньте і ви. Чи бачите те саме на екрані? Але насправді це тільки ілюзія. Річ у тому, що ці кадри зняті з висоти безпілотником через так зване риб'яче око. Це такий об'єктив, який робить зображення ніби опуклим. Тому здається, що кузов авта з людьми ніби летить у повітрі, а не рухається дорогою.
Якщо ви нічого не збираєтесь купити в магазині, а тільки робите фото, то за це мусите сплатити п'ять євро. Такі правила ввели в іспанському історичному гастрономі Колмадо Мюрія через надмірний потік туристів, які нічого не купують, а приходять у легендарний магазин лише пофоткатись. Ця геніальна ідея виникла в працівників випадково. Спочатку вони пожартували, що за фото будуть брати гроші, а потім і справді написали таку вивіску. Цікаво, що це оголошення одразу спрацювало, і кількість людей, які приходять просто для того, щоб селфитись, різко скоротилась. Цей барселонський гастроном у стилі модерн вперше відкрився у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Є одним з найвідоміших магазинів міста та продає вишукане вино і крафтове м'ясо та сири. Його яскравий фасад, оригінальна стійка, меблі з червоного дерева, а також вивіски початку другого століття роблять його надзвичайно привабливим для відвідувачів.
Жити наповну, зустрічатися з близькими, відкривати нові місця й нові смаки, заряджатися і заряджати енергією. Цей світ створений для насолоди. Спонсор показу – торговельна марка Бік Боб. Енергія оновлення нон-стоп.
Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне – навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.